MRG – це картка малого прикордонного руху. Я вже розповідала, що це 30-кілометрова зона. Погляньте, якщо ви проживаєте 30 кілометрів від кордону в радіусі, тоді ви маєте право здати на картку малого прикордонного руху. Які правила? Ви повинні жити в 30-кілометровій зоні більше, ніж 3 роки. 3 і більше. Якщо ви, наприклад, переписувалися там з села в село, тоді в довідці має бути вказано, що, наприклад, з 96-го року ви були в одному селі, з там 2023-го вас переписали в друге село. Але і то 30-кілометрова, і то 30-кілометрова. Наступне, якщо ви здаєте на першу картку малого прикордонного руху, вам потрібно свідоцтво про народження та свідоцтво про одруження. Тому що якщо це жіночий рід, можливо, змінювала прізвище, потрібно це доказати. А також потрібно буде оплачувати 20 євро на зеленій 7 в Кредобанку. Здаєте документи в консульстві, вам дають квитанцію, щоб ви оплатили, з тою квитанцією йдете в Кредобанк, оплачуєте і повертаєтеся, здаєте далі на картку малого прикордонного руху. Друге, вам потрібен діючий закордонний паспорт не менше, ніж 2 роки. Перша картка видається на 2 роки, кожна наступна вже на 5. Український паспорт, ксерокопія, довідка про приписку обов'язково з мокрою печаткою. Якщо вашому ЦНАПі чи сільській раді не видають довідку з мокрою печаткою, тоді беріть довідку про склад сім'ї і довідку про приписку. Попередню картку, якщо вона у вас була, якщо не було, значить нічого не беремо. Якщо ви пенсіонер, берете посвідчення і тоді за першу картку оплачувати ви не будете. Значить, повторююся, закордонний паспорт, український паспорт, попередня картка або без неї, свідоцтво про народження та про одруження, пенсійне посвідчення. Якщо потрібно буде оплачувати, пізніше в консульстві вам дадуть чек, ви йдете оплачуєте, приносите, здаєте. Через 1,5 місяці ви забираєте готову картку малого прикордонного